Протягом 90 років ферми Nutrilite є фундаментом нашої відданості інноваціям і сталому розвитку. Ми постійно кидаємо виклик традиційним методам ведення сільського господарства і за допомогою високоякісних поживних речовин природного походження створюємо ефективні рішення для здорового способу життя та добробуту. На наших екологічних фермах площею майже 2500 гектарів ми не використовуємо агресивні пестициди та хімікати. Наша ферма у Бразилії є одним з найбільших виробників вишні ацероли, найбагатшого природного джерела вітаміну С. Тут для задоволення конкретних потреб рослин ми залучаємо інноваційні технології, як от метеостанції та датчики показників ґрунту, зменшуючи використання води та захищаючи наші природні ресурси. В Китаї ми здійснили перше в історії секвенування генома хризантеми, яка, як вважають, може забезпечити безліч переваг у сферах краси й харчування. Особливістю рослин, які ми вирощуємо, є те, що на фермах Nutrilite ми дотримуємося передових методів ведення сільського господарства, використовуємо нову форму точного лазерного прополювання, застосовуємо регенеративний та ефективний підхід до боротьби з бур'янами. Кожна інновація, кожне відкриття та кожен прорив у галузі є втіленням в життя нашого бачення оздоровлення за допомогою сили рослин. Ось що означають 90 років досвіду.